Доброго дня, любі батьки! Наше заняття сьогодні почалось із привітання діток та різних гімнастичних вправ. Сьогодні ми приділяли більш увагу нашим пальчикам, нашим ступням ніг, голові, шиї та плечам. Також за допомогою м'ячика та гри ми продовжуємо вчити голосні букви і продовжуємо використовувати звуковимову та артикуляцію наших звуків. Сьогодні додавалась в нас нова вправа. Потрібно було виставити дві ручки, ліву та праву. В лівій ручці у нас знаходився м'ячик, і ми вже з'єднуємо букви в склади з першою голосною буквою А. Ма, ва, жа, за, да і так далі. Перекладаємо, коли виконали, з буквочкою І. Бі, ві, гі, жі, зі і так далі. Знову перекладаємо з буквочкою У, використовуючи всі шість голосних букв. Дуже сподобалася діткам гра, так ми запам'ятовуємо в усній формі, потім легше буде заводити в читанні. Також сьогодні рахували ми до 10, від 1 до 10 за допомогою використання наших ручок. Два кулачки зжаті, і ми починаємо перший кулачок розжимати, рахуючи до 10. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. До 10 прорахували. Потім наш кулачок починає закриватися. З'їдаємо пальчики від 10 до 1. 10, 9, 8, було трошки сьогодні складніше. І так далі, поки у нас не закриється повністю кулачок. Також у нас сьогодні був розвиток мовлення. Ми працювали на тему овочі, розглядали картинки, що зображено на наших картинках, якого кольору і що це може бути. Коли дітки трошки відповіли, почала їм розповідати більш детально та поглиблено про тему овочі. На столі, як бачите, у нас дуже багато різних кольорових тарілочок, і на кожній тарілці лежить відповідний овоч відповідного кольору. У нас була така міні-гра, тарілочку ми, те, що в тарілки не бачили діти, я її піднімала догори. Ми спочатку дивилися, якого кольору тарілка, червоного, і починали потім фантазувати, що може бути із овочей в нашій тарілці. Якщо дітки називали, було чудово, коли не називали, то я клала їм тарілочку на стіл, там ми розглядали і знову ж продовжували розвивати розвиток мовлення. Я бачу на тарілці і що саме. Також проглядали сьогодні короткий відеофільм, порівнюючи із нашим настоящим реальним овочем. Також у нас сьогодні ще була гра на геометричні фігурки та величину. Нам потрібно було порівняти наш овоч, на яку геометричну фігуру він схожий. Ну, наприклад, огірок на овал, перець на трикутник. Я малювала їм на дошці, обводила наш овоч, та ми розглядали, на яку фігуру він схожий. Так було трошки діткам легше показати та пояснити. Також сьогодні ми ще порівнювали за допомогою ось таких квадратів, фрагментів, да, порівнювали кольори наших овочей. Чи може бути морква там червона, зелена, наприклад, фіолетова. І коли ми доходили до нашої реальної морквинки, так, помаранчевої, дітки підтверджували, що так, це її колір. Так ми грали зі всіма овочами. Потім ми закріпляли нашу тему та кольори за допомогою іще одного прикладу. Потрібно було на різнокольорових квадратах знайти відповідний колір та прикласти нашу картинку. Також ми сьогодні вивчали наші букви і виконували завдання в зошиті «Перші кроки читання» в ігровій формі. У нас є подружка Лула, яка буде завжди з нами навчатися. Вона не знає ані букв, не вміє читати, тому дітки будуть їй допомагати. Перша наша сторінка, потрібно було розглянути наші букви, які букви зображені на картинці. А, Л, М, Д. Так, потім друге завдання потрібно було розглянути, на якій формі знаходиться наша буква А, ананас, Л, листочок. Наші картинки допомагають, да, нам відтворити звукову букву. М – машина, Д – дім. Потім потрібно було діткам назвати декілька слів на ці букви. А – ананас, апельсин, автобус, Л – листочок, лимон і так далі. Потім потрібно було виконати завдання за вказівкою. Розфарбовуємо буквочку А червоним кольором. Беремо червоний олівець та розфарбовуємо. Розфарбовуємо буквочку Л. Жовтий колір, беремо жовтий і розфарбовуємо. Виконуємо повністю. Дітки виконали гарне завдання. Також сьогодні у нас була руханка, і в кінці ми працювали із малюванням. У нас були різні такі трафарети. Да? Як бачите, у нас біла була всередині бумага, і потрібно було діткам виконувати сьогодні рухи за допомогою нашого вказівного, тільки вказівного пальчика. Так у нас працювала сьогодні дрібна моторика, сенсорика, пам'ять, увага, та також розвивали сьогодні фантазію, так, розмазуючи за допомогою пальчика наш овоч, відтворювали колір нашого овочу.